Взяли під варту просто на лікарняному ліжку. Поліцейські затримали водія, який напередодні на столичній площі Перемоги раптово виїхав на червоний сигнал світлофора і на швидкості врізався в автомобілі, які чекали на світлофорі на протилежному боці. 48-річна жінка загинула. Хто повівся так зухвало і чи буде покарання невідворотним? Антон Страшко дізнавався.
Давай трубу, трубу, да. Все, щоб мені.
Це перші секунди після потужного зіткнення кількох автомобілів. Водії намагаються витягти з салону Мазди жінку. Це вдається не одразу, адже кузов понівечило до невпізнаваності.
Быстрее сюда, ребята!
Автотроща сталася ввечері у годину пік у самому центрі Києва на площі Перемоги. Ми отримали відео з камер спостереження у найвищій якості. І на кадрах видно, що було за мить до аварії. На відео видно, як Ауді стоїть перед світлофором, попереду неї ще одна автівка «Volkswagen». Раптово водій Ауді, так і не дочекавшись зеленого, починає їхати таранить «Volkswagen», відтискає його вбік і починає набирати швидкість, виїжджає на площу, дивом розминається з автівками, що йдуть на переріз, і мчить далі. Просто в автомобілі, які стоять на світлофорі. П'ять розтрощених авто. Першим удар припав саме у Мазду. Медики забирають водійку, але врятувати жінку так і не вдається.
Он просто ехал и мчался на мамочку.
Это красный свет, и он просто мчится.
Сестри Ірина та Ольга не можуть повірити у те, що сталося з їхньою мамою.
Я не хочу думать об этом, хочу, чтобы она жила.
Перебиваем.
Напередодні жінка лише-но виїхала з дому доньки, до неї у столицю з Одеси приїхала в гості і за 3 хвилини до аварії встигла телефоном поговорити зі своїм чоловіком.
Она лучше всех водила. Спокойно ездила. И так нравилось ей.
Действительно, ну вот если будут разбираться.
Еще она очень хороший, светлый человек. Ее все любят. Весь город ее любит. Она посвятила нам всю-всю жизнь.
Поки медики рятували жінку, водій Ауді, 29-річний столичний бізнесмен Олексій Сахаров, то сидів в салоні свого авто, то з кимось спілкувався телефоном. На місце одразу приїхав і батько чоловіка, який всіляко намагався уникнути зйомок. Після кермувальників Ауді та ще одного пошкодженого автомобіля шпиталізували.
Із тілесними ушкодженнями, з переломом ноги в лікарню доставили водія автомобіля «Ауді» із закритою черепно-мозковою травмою та закритою травмою грудної клітини водія автомобіля «Шкода».
Нині палату підозрюваного у скоєнні смертельної аварії Олексія Сахарова охороняють силовики. Невдовзі суд визначить, чи перебуватиме він під вартою на час розслідування. Що стало причиною такого маневру, фахівці визначать, коли проведуть усі експертизи. На місці трощі напередодні говорили, що кермувальнику раптово стало зле, але радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко повідомив ТСН, Сахаров перед тим, як сісти за кермо, вживав наркотики.
Машина под управлением Алексея Сахарова, который находился под действием наркотических средств. Можно прямо сказать, что это человек, который был склонен к нарушению закона.
Если его сейчас не накажут, то, понятное дело, он потом сядет за руль.
Чоловікові загрожує до 8 років в'язниці. Із загиблою жінкою прощатимуться на її рідній Одещині. Антон Страшко, Дмитро Фурдак, Олександр Шиян, ТСН 1+1.